Доброго дня, доброго дня, я вже приїхав із села. Я грушки привіз із села.
А мені з ними що робити?
Що, що, варення зробити?
Тобі треба, ти вари.
Я нарвав, та ще й вари. Ну й жінки. Кожна грушка червива, йолки-палки. Грушка, цукор, лимонний сік. Збиваємо блендером. Пробуємо.
Ну, давай. Ну, смачне. Умнічка ти в мене.
З десяти скільки ставиш?
Дев'ять з плюсиком буде.
дев'ять з плюсиком.
Угу.
Ось щоб було десять, звари сама.